Оля, привіт!
Привіт!
Так, і в нас в кадрі з'явилися ще гості. Собак в кадрі в нас ще не було. Це також елемент психологічної терапії. Тема нашої сьогоднішньої зустрічі з тобою – це психологія фінансів або психологія грошей. Що необхідно робити кожному для того, щоб гроші були завжди.
Перше, що треба робити, це ставити цілі і діяти. А друге, треба не втрачати такий навик, який у нас з дитинства, це мріяти. Тобто бувають мрії, які, здається, тобі недосяжні, але Всесвіт тобі підкидає і можливості, і людей, і обставини, за якими ти можеш отримати то, про що ти мріяв.
Що б ти могла порекомендувати, можливо, якісь вранішні ритуали, прокидаюсь вранці, там переставляю тапочок з одного місця на інше і так далі, щоби все-таки гроші приходили в життя наших глядачів.
Да, є така техніка, яка називається «Для чого мені гроші потрібно саме сьогодні?». Тобто на листочки бумаги ви записуєте, для чого вам сьогодні потрібні гроші. Список от конкретно сьогодні, що тобі потрібно купити за гроші.
Якщо ти не знаєш, для чого тобі гроші, то, власне, гроші і не можуть прийти. Я вірно зрозумів логіку?
Ну, 100% треба знати, для чого ти взагалі щось робиш. Має завжди бути ціль.
Угу. А скажи, взагалі, раціонально мріяти про конкретну суму? Коли кажуть, я хочу багато грошей, так можна?
Ні, я все-таки рекомендую мріяти про конкретну суму, а ще просити більше, ніж ти хочеш, бо ти можеш отримати менше, або таку суму, як попросив, що тебе може здивувати.
О, так, десь я вже це чув, тобто проси більше, <laughs> все одно отримаєш менше.
Отримаєш менше, так.
Повертаємося до природи грошей. Гроші ж це ж все-таки папір. Чи коректно хотіти саме гроші? Та? От як цей буквальний такий прояв. Папір.
Ну, я не згодна з тобою, що гроші – це папір. Гроші, по-перше, це енергія, яка має перетикати. Ну, наприклад, в заробляння грошей і витрачання тих самих грошей. І отримання задоволення від самого процесу, як від заробляння, так і від того, на що ти їх будеш тратити.
Побутує така думка, що потрібно побільше коштів, там, наприклад, на благодійність направляти, так, або жертвувати для того, щоб ще більша сума повернулася. Як ти до цього ставишся?
Ну, взагалі, я рекомендую писати план на місяць, план на півріччя і на рік. Так, ти можеш давати гроші на благодійність або Дуже багато зараз переселенців, яким ти можеш допомагати. Таким чином ти будеш вкладати, як то кажуть, плюсик тобі поставлять в карму за те, що ти допомагаєш тим людям, які того потребують.
І ще побутує така думка, що не можна кошти там складати, то щоб вони таким чином ніби як не працюють.
Якщо у тебе є сума надлишок, ну, наприклад, у тебе є якась сума на витрати на місяць, да, на життя. І якщо у тебе є надлишок, то його обов'язково треба вкладати, інвестувати, реінвестувати. Ну, це вже більш така складна схема. Зараз ми трошки такі лайт-версії будемо розглядати. Так, ти можеш ці гроші вкладати, щоб гроші приносили гроші.
Такий своєрідний накопичувальний ефект, скажімо так, запустити.
Так.
А як ти ставишся до того, що найкраща інвестиція в житті – це інвестиція в себе?
Я з тобою згодна. Інвестиція в себе – це завжди ефективно. Ну, що саме я маю на увазі? А, наприклад, на навчання. Я багато грошей вкладала в своє навчання, яке приносить мені у моєму подальшому житті так само гроші. Є час витрачати гроші, вкладати гроші в себе, а є час отримувати від цих грошей дивіденди.
Як ти відносишся до таких народних прикмет? Дірка в кишені – гроші витікають. Дарують гаманець, обов'язково там щось має, якась грошинка знаходитися. Тобто, як ти відносишся як психолог до ось цих народних прикмет або навіть звичаїв, <laughs> які пов'язані саме з грошима?
Я відношусь до таких прикмет, я в них не вірю, тому що це дитячі установки, які нам нав'язані нашими батьками, і ми безсвідомо можемо потім слідувати цим прикметам, цим народним таким приказкам, тому не рекомендую і вам до цього прислухатися.
Як ти відносишся до планування свого бюджету, наскільки це з точки зору психології впливає на людину, на її впевненість в завтрашньому дні?
От дивись, деякі люди навіть не знають, скільки коштує їхній місяць, щоб прожити. А якщо людина планує або родина планує, у них розпланований бюджет, і вони собі розуміють, якщо вони вже виходять за межі цього плану, то вони знижують свої витрати. А взагалі-то треба знати, скільки коштує твоє життя в місяць, розпланувати бюджет, ну, наприклад, базові потреби, відпочинок, розваги, ще якісь затрати пов'язані там з автомобілем, оплатою комунальних послуг. І тоді ти спокійно, ти знаєш, скільки коштує твій місяць, ти на це розраховуєш, ти спокійний і ти розмірено живеш своє життя.
Угу. А як так відбувається? От є певна категорія людей, в яких грошей постійно немає. От людина заробляє гроші, заробляє, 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 а там ніби дійсно дірка в кишені і <laughs> всі гроші <laughs> кудись діваються. Розкажи про цей феномен. <laughs>
Цей феномен пов'язаний з тим, що чим більше людина заробляє, тим більше вона витрачає. Тобто її планка витрат постійно росте. І, наприклад, якщо б вона мало заробляла, і у неї менше були затрати, якщо вона більше заробляє і у неї більше затрати, у неї постійно вона буде відчувати брак коштів. Тому що є таке поняття, як преміум життя або luxury життя. Але є таке класне, десь я бачила сюжет про Швецію, мені здається, є у них такий термін лагон, це означає, що всього достатньо. От коли тобі всього достатньо, у тебе нема потреби заробляти на ще більш новий автомобіль, на ще більш новий телефон, ще крутіший, не знаю, там, будинок. То ти тоді відчуваєш це життя, як воно є, ти його проживаєш, ти не біжиш по цих сходах вище, вище, вище. Ти просто насолоджуєшся своїм життям.
А як зрозуміти, яка ця сума достатня?
Ну, для того, щоб її визначити, потрібно звернутися на особисту консультацію. У нас є консультант, який ви разом з ним вирішуєте, скільки достатньо, як розпланувати бюджет, як, наприклад, закрити питання з боргами. І все це відбувається на особистій консультації, і ви можете звертатися.
Я тобі дякую, Оля, за ще одне чудове інтерв'ю. І ми з тобою побачимося вже в наступному відео.
Дуже дякую тобі, ставте вподобайки, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Це, до речі, дозволяє просувати канал, щоб як найбільше людей побачили це відео. А ми покрутили!